A lot of people, and they generally try to protect it and save the child that Russia back them. Definitely, there is a lot, a lot of them. And this is a big column, they're very loud, and this is a big demonstration.
В такому руслі я б хотіла вам показати цей день.
And I can say to you, of course, a lot of the people from the parliament was there. I'm be honest with you, I asked them help about my situation, but they said to me that they cannot help.
Свою роботу. Я прийду сюди в суботу і в неділю теж на працю.
Це був жах. Тобто я тримаю плакат, українки стають попереду і намагаються закрити цей плакат. Всім своїм тілом, всім чим завгодно. Я йду поряд, мене не штовхають, випихають. Починають зі мною сваритися, задаючи питання, та хто ти така вообще, да який ти волонтер, да всі знають твою історію. От в тому те й питання, що всі знають мою історію, і зараз за другий рік вже ніхто не допоможе. Другий рік.
Слухайте, я чудово знаю вашу ситуацію.
Чудово, знаю.
Так, чудово знаю, все знаю.
Чудово ви знаєте, але цивільний марш.
Цивільний марш, але ви зараз для дітей, це не особисто.
Чудово.
Дітей. Британія нас підтримує дуже сильно. І ми зараз йдемо про дітей, які зараз в російському полоні.
Я їх так само підтримую, але я хочу додому. Чудово, моя дитина через Росію постраждала.
Ваша дитина в UK. Ви станете трошки подалі і піднімаєте плакат.
Куди сюди лівіше?
Ні, от туди трошки далі. Так, бо ви йдете
Ну, на цьому відео я, звісно, показую жіночок, які дуже люблять штовхатися, пихатися, скандалити, кричати. Я, звісно, запитала, чому так дівчатка роблять, а вони кажуть, що це момент слави їхніх дітей.
Какие все-таки жертвы я приношу на алтарь Отечества.
Ось там.
Зніму таку цікаву річ. Дівчатка бідненькі взяли і, відповідно, намагаються перекрити плакат. Я ось на цю річ. Може, є проблема в цьому.
Далі ось ця жіночка намагається видерти плакат з рук.
Yes. Yeah, of course. Так, мені, значить, треба це зняти. Моєї дитини. Доброго дня. Якщо ви можете мені допомогти, це буде дуже велика поміч.
Ні, я не зможу, тому що я не знаю ваш кейс.
Добре. Можу вам розказати.
Я знаю, ну, я просто організаторка цього маршу, і мені треба зараз, я йду до 10 Downing Street, прямо до прем'єра з дітьми, мені треба зосередитись на цьому, тому вибачте.
Добре, немає питань. Прийшлося мені йти як один воїн поряд з поліцейською машиною, бо наші налаштовані були агресивно. В цьому випадку, можу сказати, не було би щастя, де нещастя допомогло. Тому що я не дуже хотілося мені виділятися, але поряд з поліцейською машиною я виділялася ще більше в цьому вбранні, в якому я є.
Результат цього всього: діти виступили, мами поаплодували, політики попіарилися, прості люди прийшли і дійсно постояли за Україну. Вразило відношення наших українців. З такими речами українці будуть страждати від своєї ж нації по всьому світу. Бо, якщо чесно, то я бачу, що українці проти українців найзліші. І в першу чергу готові іншому українцю вицарапати очі і все, що завгодно, аби тільки поставити себе перед іншим українцем. І це, на жаль, проблема. Я не знаю, я можу закликати тільки націю бути більш добрішою один до одного, не писати скарг українці на українців, не робити все, щоб іншим українцям було погано. Але не знаю, чи вартий мій голос чогось у цьому житті. Я маю надію, що вартує.